Привіт, друзі. Ну що ж, ковбаска ковбаскою. Класна річ. Класно, все остальне, але потрібно, щоб ці свинки росли, потрібно трішки доглядати за землею. Поїдемо сьогодні, не показуємо гербіцидний обробіток. Ну, пшениця, як бризкав гербіцидом, не показую. І по правді зараз поїдемо також побачимо, бо я був після того, щось воно було під сумнівом, як начебто, чи взяло, чи не взяло, тому що тоді такий був період, начебто тепло, і на вечір пішло похолодання, і вже пішли, оце задощилося, і всі питання. Ну, тобто там е, скропив десь о першій годині, що до вечора там був час, такий діапазон, що воно повинно було його взяти. Але на вечір це похолодання пішло, і на другий день десь пішло, десь під вечір пішов вже дощ. Ну зараз поїдемо, побачимо ячмінь, пшеницю, і саме час вже до флавого листочка обробити фунгіцидом і дати листове підживлення. Тобто, хто в цьому, бо так я того року трішки показував, добре показував відео по цьому, а цього року гербіцидний обробіток, вибачайте, і так бачите, що ці відео трішки, можливо, десь надоїдають вам. Значить, будемо проводити фунгіцидний обробіток пшениці, ячменю. Фунгіцид у мене залишився ще з тих років, цей Феніс Дуо. Ну, він все нормально проходить, значить, пшениця, ячмінь, борошниста роса, септоріоз, ринхоспоріоз, сітчаста, е, смугаста та інші плямисті іржі, коренева гниль, фузаріоз і церкоспорельоз. От такі нуль шість, нуль чотири, нуль шість літра на гектар. Даю нуль п'ять, середню, постійно даю середню норму, все нормально. Прилипач звичайний, карбамід е, п'ять кілограмів на гектар, з розрахунком п'ять кілограмів на гектар. Поїдемо, мені так звідси вже так, ці ділянки ближче, що мені не бочку то не потрібно тягати за собою. Поїдемо, поприскаємо, додому буду їхати заправлятися, так буде краще. І е, внесення карбаміду, щоб був, як би сказати, водичка була прогріта. Тому що карбамід, самі знаєте, ну хто знає, то добре, хто не знає, то буде краще буде вже знати. Карбамід понижає температуру води, тобто водичка така прогріта на сонці, ну літня, літня тепла, не з колодязя, не з цього, тому що пшениця получить стресане так непогано. І е, вносити вже, коли так вже на заході сонця, коли вже промені менші, щоб також не попалив карбамід листя. Зрозуміло. Ну це ви знаєте, ну я так на всяк випадок нагадав. Значить, норма внесення води двісті двадцять літрів. Їдемо на поле, побачимо пшеницю, побачимо ячмінь, що до чого, як, подивимося захворюваність. А це, якщо все добре, все нормально, то просто буде така профілактична дія. Якщо щось там є таке, не дай Бог, але що маємо, то маємо, то, звичайно, полікуємо, подивимося, побачимо, як, як, що до чого. Поїхали, друзі.
От і виїхали. На Емільчик, погляньте, який він темний стоїть. Темний, но низькуватий. Ну це такий сорт, відповідно до, відповідно до його, як би сказати, характеристики, такий він є. Погляньте, який липухатий. Значить, по гербіциду. По гербіциду взяв, не взяв. Взяв, не взяв. Вон, вегенам. Вегенам можна поїсти. Соняшник, падалиця. Не сильно забрав. І бачу, там є буранці. Не сильно. Так як тоді і вже пройшов день, пониження температури, це і так і я і бачив, що воно, що воно буде. Але що буде, то буде. Тому що пшеничку можна скропити лише раз. Розумієте, ще соняшник гранстаровський, то там можна два рази. Ну, дивлячись, яку першу норму дали. А пшениця вже нікуди не дінеться. Яка буде, така буде. Зате стоїть, погляньте, яка липухата. Липухата, зелена. Погляньте, розкучилась. Да, падалиця є, буранчики є. Щось воно якби його і пришкварило трішки. Щось як пришкварило, щоб сказати, що такі аж категорично ні не взяло, то я такого не скажу, але, але не те, що мало бути. Ну нічого, що буде, то буде. Все рівно я планую пшеницю завозити по правді, якщо все буде так, як буде, ну як, як планується, то пшениця буде завозитись додому. Мабуть. Не знаю, але таке, поки що таке направлення. Ну, непогано. Як би сказати, пейзаж задовольняє. Погляньте. Пейзаж непоганий. Трішки є оця нерівномірність, трішки отака є, але в загальному непогано. По захворюваності, щоб сказати, що є якісь явні признаки того, ну погляньте, якщо камера передасть, листочок зелений, темний стоїть, темний, темнющий. Що непогано, що це на ньому написано? п'ять і два тони з гектара. Угу. А якщо внести карбамід, то буде п'ять і три <laughs> тонн з гектара по листу. Ну, жартую, звісно. Непогано. Одне, один мінус — це цей соняшник, падалиця, але тоді був вітер того року, коли перед збором. Той соняшник вигнався, як там капець, був тонке стебло, було як палець ввиду певних причин. І був вітер, його, коротше, похилив, і доволі багато соняшника попадало, і зрозуміло, що стрілки воно розсипалось. Була надія на те, що його забере гербіцид, але його гербіцид не забрав, то ситуація, я вам скажу, буде така з косою, що капець. Але все ж таки, так як думка є, ну це ж свиня, на годівлю свиням, щось відвіється собі на насіння забереться, а все остальне на, е, ну, на годівлю поросяткам, то я вам скажу, можливо, так і воно і буде. Але все доживемо, побачимо, якби. Зараз завдання, тому що вже вечір, бачите, сонечко так підсідає. Завдання внести фунгіцид, Такий, ну в цьому випадку, то це просто такий страховий на всяк випадок. Тобто лікувальної тут функції йому давати то немає. Але все рівно, як він є, є карбамід, е, також, можливо, неможливо, а також потрібно додати мультикомплекс. Певні є мультикомплекси, додати сюди. Але, але цього року буде так. Тому розпрягайте коні, хлопці, коні, а то коні хлопців. І будемо вносити фунгіцид і підживлення. Ось такий ячмінь має вигляд. Там пройшовся, все більш-менш непогано, як би сказати. В цілому, погляньте, який ячмінер. Третій рік попідряд, і цей ячмінь мене дивує. Цей сорт. І, на жаль, я не знаю, що це за сорт. Но сорт, ну погляньте, йдемо туди далі. Проводив я тут також гербіцидний обробіток, але тут чомусь узяло. От, от. І причому одна бочка була, що та, що та. Ну там трішки засміченіша ділянка. Погляньте, який ячмінь. Ну такий непоганий. Непоганий, щоб сказати, все, ну зараз на даному етапі я там не кажу, що він якийсь там Такий аж перспективний, там ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ячмінь як ячмінь. Височенький, славненький, гарний, тобто непогано. Але тут, друзі, вносити фунгіцид не буду. Тому що, як ви бачите, вже викидає колос, а це вже пізно. Тут потрібно було пройтися недільку назад. Але так як неділю назад не були сприятливі погодні умови, дощі туди-сюди, самі розумієте, то цю процедуру тут пропуститься. Але я скажу, він ж погляньте, він нормальний, себе почуває добре. Нічого, ніяких таких захворювань поки що не видно. Хоч і третій раз поспіль він тут. Все нормально, все якби, як все пучком. По волозі, ну, наляло. Весна була ж, самі розумієте, що якраз, погляньте, по волозі прекрасно. Є волога, він закрив, буранчики йому вже зараз не страшні. Самі розумієте, що дощі ляли, але, але побачимо, що буде далі. Тому що весною були дощі, було поза того року, мені здається, були дощі такі славні, чи того року. Поза того року ми сушили, щоб посіяти. Ні, поза того року. Були дощі, а потім як засушило, і зерно до пуття не виповнилось. Ну, будемо бачити, що буде, то буде, як би сказати, нам вистачить. Славний, славний ячмінчик, принаймні маса. Потужна маса така стоїть, не аж там така ж сильно потужна, але така е, стабільно непогана. Такі справи, такі, дивіться самі, дивіться по своїх питаннях. В основному підсумувати, робота зроблена по пшениці, пшеничка непогана, така темна стоїть, фунгіцидом трішки десь підлікуємо, якщо там є щось, ну так, як би сказати, на око там нічого не видно, нічого такого страшного немає. Вологи зараз поки що вистачає, радки зімкнулися вже на пшениці, так, коли проводив гербіцидний, то здавалося, що ну, колії було видно, а зараз, бачите, як піднялася вона, то е, вже цих колій не видно. Але якби пройшов, не пройшов тоді гербіцидний обробіток не зробив, то пізніше там би вже цей період він вже був би втрачений. То, можливо, десь і трішки той гербіцид попливав, тому що бачу, десь соняшник пожовк, десь не пожовк, так, він, знаєте, і так було само і бурани, що десь, десь приникли, десь, ну, все рівно, ну, трішки присадило. А зараз вже було б вносити гербіцид пізно. А тоді йшли оцей проміжуток, погодні умови, низькі температури і дощі. Тобто, розумієте, що саме такий оптимальний момент був зловлений і внесено, але трішки оці холода, пониження температури пішло не на користь. Тут, ну, тут чисто, будемо бачити далі, ну дивлюся, що міжряддя немає буранів. Тут спрацювало, тут трішечки ближче, як би сказати, до села і тепліше, можливо, не, не так воно його за, зачерпнуло, а там трішечки воно йому дало. Тобто такі справи, підсумок, вода, карбамід п'ять кілограмів на га, Е- фунгіцид нуль цілих п'ять десятих літра середня норма і прилипач. Коментуйте, що ви робите, як оприскали, не оприскали, які у вас процедури, які ви приймаєте рішення. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!